Вітаю вас, шановні брати і сестри, Церква Нове Покоління в місті Покровськ. Вітаю шановного пастора Дениса, військовослужбовця, капелана і дуже гарну людину. Хочу від щирого серця привітати вас з святом подяки, яке ви сьогодні відзначаєте. Нам є за що дякувати Богові, а я гадаю, що буде ще більше за що дякувати Богу. Тому що Господь звершить дуже великі дива і в нашому житті, і в житті нашої країни. Хочу привітати вас словами апостола Іоанна, який висловив своє побажання своєму найкращому другові. Молюсь за тебе, щоб ти був здоровий і процвітав так, як процвітає твоя душа. Дуже важливо, щоб наша душа процвітала. А це можливо тільки в одному випадку, коли Ісус Христос мешкає всередині нас. Разом з Ісусом Христом приходить прощення, зцілення і благословіння. Ну, а вам, шановні брати і сестри, мешканці Покровська, бажаю Божої охорони, безпеки, впевненості в майбутньому. Бажаю вам, щоб ваші таланти і дари вони розкрилися, і ви могли послужити нашому Господові на цій землі. Ще раз зі святом!